Що робити, якщо в мене немає часу? З таким питанням до мене дуже часто люди звертаються на консультацію як до ведичного астролога. Ми з вами продовжуємо розбирати сонце у ведичній астрології. Тема, наша підтема про сонце у ведичній астрології – це є тайм-менеджмент, тобто менеджування, управління вашого часу. Загальним часом ви керувати не можете, тому що час – це енергія Бога, яка рухає все вперед. Але ви можете що робити? Ви можете управляти, ну і сказати, під, підлаштуватися під час Сонця, під час Всесвіту, і це допоможе вам тоді вже краще рухатися в цьому світі. Е, якщо ж ви десь застрягли, ну, перше, з чим я вас хочу привітати, якщо ви засвоїли те, що у вас проблеми з часом і ви хочете їх вирішити, я вас вітаю, це вже великий здвиг. Тому що деколи до мене звертаються люди і кажуть: Петро, в мене все там чудово, да, я кажу, так в тебе проблеми там, там і там. Та ні, в мене все добре. Ну, людина навіть цього не усвідомлює. Якщо ви хоча б це побачили та зрозуміли, що у вас є проблеми з часом, я вас вітаю. Здвиг відбувся, ви вже почали рухатися, ви почали усвідомлення. В крайній мірі, то, що ви признали, що у вас ця проблема є. Наступний крок, що потрібно зробити. Візьміть, запишіть, ну, кожну годину хоча б записуйте, чим ви займаєтеся. Ну, якщо ви, як сказати, там, не знаю, на станку десь працюєте, чи десь на роботі, прийшли на роботу, там вісім годин працювали, ну так запишіть, вісім годин був на роботі. Все. Далі. Якщо ж ви що робите? Якщо ви працюєте там сам на себе, чи на якусь у вас там зайнятість на роботі, ну, буває, наприклад, коли ви виконуєте певні завдання, і з цього за це вам платять певну зарплатню, так? Тобто, ну, такий інакший час, інакший варіант. Так? От, порахуйте весь той час, скільки часу ви витрачаєте та на що. Ну, тому що є люди, які, ну, які, ну, люди що роблять? Люди беруть от, і записують так, от, ну, що вони зробили. Ну, ну, мається на увазі там по годину. От я знаю, що я там годину відпрацював, то я зробив то, годину відпрацював, зробив то. Ну, от, і я собі це записую, фіксую, я знаю чітко, коли, в який день, що я робив. Ну, от, розумієте, з того я вже дивлюся, моя ефективність. Тиждень прийшов, так, я запланував одне, зробив там стільки, так, там плюси, там мінуси, там краще, там гірше, розумієте, з того вже планується. Те саме, ви маєте зробити що? Ви маєте подивитися, на що йде ваш час. Тому що доба має двадцять чотири години. Якщо ви не маєте часу, не маєте часу на що? Чим ви зайняті? Чим ви займаєтесь двадцять чотири години? Поїхали. вісім годин ви спите. Ну, треба спати? Треба. Тут ви нікуди не дінетеся. В туалет треба сходити? Ну, треба. Ну, як без того. Душ прийняти, зуби почистити, побритись, поїсти, полежати після їди. На це все кругом бігом йде мінімум десять годин. Так? Залишається чотирнадцять годин. На роботу з роботи ще дві години, на роботі вісім годин. Да? Давайте зараз будемо рахувати разом.
Так, поїхали. вісім годин спимо, плюс дві години на загальні справи, так, вісім годин на роботі, да, тобто дві години на дорогу. двадцять годин. У вас залишається чотири години. Супер. Чим можна зайняти цих чотири години? Оце вже залежить від вас. Ви можете лежати, дивитися телевізор, там, скролити ленту на Фейсбуці чи ще там якісь соціальні мережі. Окей. Відпочинок потрібен, без питань. Чим ви займаєтесь решта весь час? Запишіть собі, задайте собі перше питання, куди я хочу прийти? Ну, наприклад, я записую відео, так, тобто я знаю, от, що в день в мене має виходити там одне відео, це мінімум, да, тобто в ідеалі там два, прекрасно було би три, а може і п'ять всі, да, тобто я дивлюсь, скільки часу для цього я можу приділяти. Якщо в мене є можливість більше часу приділяти, так, я записую більше відео. Ну, от я розумію, що швидкість досягнення моєї цілі, вона буде більшою. Якщо ж я не приділяю для цього часу, я відео не записую, мене про мене не знають, на консультацію не прийдуть, грошей не зароблю. Ну, банально проста схема. Тобто, чим більше я розганяюсь, тим краще це буде ефективніше, тим краще будуть результати. Ну, відповідно, з цього я вже працюю, відповідно, з цього у мене будуть результати. Ну, розуміємо, да, яким чином я працюю. Супер. Як працюєте ви? Бо кажу, люди приходять, Петро, у мене немає часу. Нема часу для чого? Чим ви займаєтесь? Проведіть, це називається аудит. Ну, от. Проаналізуйте, куди, на що ви витрачаєте весь свій час. Якщо ви лежите в ліжку, просто там листаєте, ну, соціальні мережі, тупо нічим не займаєтеся, ви ні до чого не прийдете. Окей, я можу так само там кілька годин листати соціальні мережі. Так, але я там шукаю інформацію, я аналізую конкурентів, я дивлюсь, хто що робить, як робить. От вони це зробили класно. Я думаю, а як я можу це зробити, як я можу зробити це краще, гарніше, цікавіше, розумієте? Ну, тобто це певний аналіз, це робота. Хоча зі сторони це виглядає, що я просто листаю ленту, розумієте? Далі, е, якщо навіть ви вже там, ну, біда сталася, що все, ви вже заплутались, нічого страшного. Треба себе там, знаєте, ай-яй-яй, ти такий сякий, ай-яй-яй-яй-яй. Ну, що ай-яй-яй-яй-яй? Ну, зробив, зробив, ні, заїхав не туди, ну нічого страшного, добре, що ви це усвідомили. Це добре, що ви це усвідомили, що ви не туди їдете. Добре, почніть це змінювати. Окей, розпишіть, а що ви хочете. Наприклад, ви зараз працюєте, там, на роботу поїхали, з роботи дві години, вісім годин працюєте. Хорошо. Ви кажете, я хочу заробляти в два рази більше, працювати в два рази менше. Тобто не десять годин, хочу працювати п'ять годин, да? Наприклад, вже не офлайн, а хочу працювати онлайн, ну, от, і хочу заробляти в два рази більше. Супер. Хто платить такі гроші? Кому платять такі гроші? Наприклад, це фріланс. Ви там дизайнер, копірайтер, рерайтер, от, ну, ще якісь опції виконуєте. Чудово. Подумайте, як ви можете з цим скористатися та за, за що вам будуть платити гроші. Почніть рухатись в цьому напрямку. Ну, хтось це зробить за місяць, якщо у вас є вже там дані, навички і так далі. Якщо їх нема, треба вчитись. Ну, вчіться.
Ну, от, можливо, для чогось там потрібно буде кілька років. Ну, наприклад, я усвідомив, що в мене є там певні пробіли, які потрібно заповнити. Супер, я почав цим займатися, пройшло три роки, вже краще, набагато. Ну, от, ну, супер, ну, але це все можна, ну, це все можна відкатати, це все можливо. Розумієте, ви ж можете робити те саме. Тому що я знаю, от я, ну, наприклад, мій тайм-менеджмент, да, тобто я хочу менше працювати, більше заробляти. Окей, зараз мені приходиться працювати більше, але я розумію, коли в мене ціна консультації буде п'ятсот євро за годину, це буде зовсім інакший сценарій, і жити, працювати я буду зовсім по-інакшому. Зараз в мене консультація коштує сто євро. От, задача підняти п'ятсот євро. Це планування. Я розумію, що кожен рік я маю робити такі-то дії, я отримую такі-то результати. Я рухаюсь в цьому напрямку. Я просто це роблю. Які кроки, які дії, я почав рухатися, результати є, я працюю. Все, чудово. Ну, що вам заважає робити те саме? Робіть абсолютно ті самі дії. Вивчайте інших людей, які досягли успіху, які, ну, досягли того успіху, який ви хочете досягти. Все можливо. Просто почніть робити. Так, підсумок. Значить, підсумок по відео. Якщо щось сталося, от, ви заїхали туди, нічого страшного, добре, що ви це усвідомили. Ну, скажімо, ми мали заїхати туди, ви поїхали туди. Ну, чим скоріше зупинились, руль розвернули, поїхали вліво. Все нормально. Ну, от, чим скоріше ви це усвідомите, міняйте план дій, от, переставляйте точку, куди ви хочете потрапити, і просто рухайтесь. Не робіть з цього трагедії. Не треба там сидіти в депресії три місяці. <laughs> Це не допоможе. Ну, так що так. Я вам дякую за перегляд. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. До зустрічі в наступних відео.